Так, дорогі мої боровицькі, я в центрі Парижу, в серці Франції, в Луврському дворці. Хто не знає, що то таке, це резиденція королів.
Які картини?
Через те я попробую трошечки для історії, для всіх боровиків зафільмувати центр. Зі мною Марія Іванівна і, і працівники фірми «Цептор», а я проста, біла, тобто ні, ну якась жінка.
Білан!
Біла Білан, у якої тут є завод «Автобілан», попало в Париж, дякуючи Марії Іванівні. І я мушу вас е, порадувати цим, цим відео. О, Марія Іванівна і всі люди, які зі мною подорожують. І дякую Богові за те, що я в Парижі. Марія Іванівна, зніміть, будь ласка, мене.
Зараз.
Е, ні, все, все, працює камера, камера, нічого не треба.
Все, все, а ти ляжеш, крамера.
Я...
Все, я знімаю свою любиму сестру Ніну, яка все-таки полюбила себе настільки, що поїхала зі мною в Париж. Я цьому рада.
Ми перший раз в Парижі, ми почали подорожі, життя тільки починається.
Дякую Богові!
В шістдесят років життя тільки починається.
Починається. Починається.
Все, ми за життя.
Мені багато, я літаю.
О, давайте.